Дорогі любі друзі, сьогодні готую дуже смачний овочевий суп з курячими шлунками. Кому цікаво, залишайтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, натискаючи на дзвіночок, щоб не пропустити мої дуже цікаві та прості рецепти кулінарії і не тільки. І так, тут у мене в кастрюлі варяться пупки. Я сюди закинула чайну ложку харчової соди, пів столової ложки кухонної солі, все перемішала і, звісно, зняла пінку. Таким чином, пупки варяться дуже-дуже швидко. Буквально за сорок хвилин пупки будуть м'якенькі і ніжні. Якщо бажаєте, то першу воду після закипання можна злити. Налити чистої води і хай вони собі варяться. Я не бажаю. Води в кастрюлі десь приблизно три з половиною літри. Пупків сімсот грамів десь, ось бачите. Коли пупки зваряться, закидаю картошку. Картошки тут у мене шість штук середнього, середньої величини і додаю декілька секретних інгредієнтів.
Комод, ну щось не видно, що я.
Відправляю картоплю.
Ну щось не видно. Бо я там щось сложила.
Ну, все.
Надо не один комод, а надо цілий комодище.
І коли картошка, картопля звариться, буду закидувати ось такі овочі. Тут, значить, в одному пакетику є і грибочки, і спаржа, і красний солодкий перчик, морква, спаржа в цьому, ну, теж таке, кукурузка, горошок. Ось такі дві. Ціни, звісно, бачите, ось, за триста двадцять чотири грама шістдесят сім вісімдесят п'ять, а кілограм двісті дев'ять сорок. А тут ці трішки дешевше, за кілограм сто вісімдесят шість вісімдесят. Кришечку, а ти бросай сюди овощі. Закидуй овощі. Кристина! Картопля вже зварилась і закидуємо овочі. Перемішуємо. Вогник додаємо.
Додаю спецій за смаком, трішки олійки запашної. І в самому кінці, як все приготовиться, додам яйця. Заморожені овочі варю десь хвилин десять. Після того, як вже трішки звариться картопля. Картопля зазвичай у мене вариться десять-п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Збиваю три яйця виделкою і тоненькою струйкою вливаю вже, коли супчик буде готовий. Закипає, трішки покипить хвилинку-дві і вимикаю. Все, супчик готовий.
Скільки?
Так, суп уже зварився. Додаю тоненькою струйкою яйця і швиденько перемішую це все. Закипає, можна вимикати, а також можна ще додати зелені, якщо бажаєте. Смачного! Всього вам найкращого, хай вам щастить. До побачення!